Народ, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео, і тема сьогоднішнього відео — тюнінг ось таких моделей. І що саме будемо тюнінгувати, це вихлопну систему. Вихлоп самий. Він на Hot Wheels, на Матчбоксах, взагалі не цікавий, його майже не зрозуміло, що там. Якісь такі пластикові пімпочки і більше нічого. На Матчбоксі то взагалі тут не зрозуміло що. І на більшості моделей така ситуація, що немає нічого там цікавого по вихлопній системі. Як можна протюнінгувати? Для тюнінгу можна використовувати ручка, ось є. Звичайнісінька ручка, бажано, щоб вона вже була використана. Знімається ось цей наконечник і пропалюється, щоб випалити повністю чорнило. І воно вже підходить, можна встановлювати зразу, попередньо обробивши днище, щоб все там гарно виглядало, можна ставити. Є ще ручки з отакими мідними трубками.
Металічна, там пластикова, звичайні. І має ось такий стержень. Він набагато товстіший, як у звичайній ручці. І він ідеально підходить для тюнінгу вихлопної. Цей менший, ось цей, дивіться, який він вже великий, цей стержень. Але що той, що той можна приміняти. Можливо, такі не знайдете, мені вдалося знайти. Далі, що нам потрібно? В будівельних магазинах є ось такі обжимачі для проводів. Вони також ідеально підходять. Вони є в різних варіаціях, різних розмірів. Є ось такі, як у мене, в пластику. А є ще такі, ось такі, без пластику. Вони там недорого коштують і також підходять для тюнінгу. Ось такий є пластиковий. Цей пластик знімаєте, і виходить у вас ось така трубочка. На кінці вона трохи завальцована, і воно якось так гарно буде виглядати на вашій моделі розвальцовано. Можна ставити однією стороною, можна іншою ставити, кому як більше подобається. Ці є також звичайні, теж завальцовані і розвальцовані. Одна сторона так, одна так. Можна їх вставляти між собою. Можна таку більш меншу, делікатнішу робити трубу. А можна з іншої сторони ось такий розвальцовка така. Також гарно дивиться. Можна такий варіант. Клею капнув туди і склеїли між собою все. Так, що ще нам потрібно? Потрібно буде нам трубка термоусадочна. Бажано номери такі коротесенькі, ну не коротесенькі, а тонкі. Один тонший, а один трішки грубший. Потім я вам розкажу, для чого це. Один тонший, другий трішки товстіший. І ще, що нам буде потрібно. Потрібно, ну це так не обов'язково, такий цвяшок може підійти. Шапку відрізаєте, кінчик точите.
Або інший варіант, ось такий кусочок дроту. Пізніше я вам розкажу, для чого це. Так, ну і шліфувальний папір, щоб можна це все було обшліфовувати там гарно. Так, і який у нас варіант? Ну, ці зрозуміло, з наконечниками їх можна зразу там підточили нижче місце, посадили там, як вам більше подобається, і все. Але можна ще зробити більше цікавіше. Берете термоусадку ось таку, берете ось таку трубку, засовуєте її туди, запальничкою опалюєте, ну, щоб вона стягнулася, ця трубка. Тут відрізаєте цей кінчик, також заплавляєте так, щоб гарно все виглядало. Її можна випускати, можна всередину засунути, кому як більше. Мені, наприклад, ось так більше подобається, я вже підготовив одну детальку вихлопну. Зараз вам покажу її. Ось як виглядає. Це я вже її повністю підготовив. Трішки зробив випуск такий. Цю термоусадку можна потім помалювати, пофарбувати там під срібло, сріблястий такий колір. І дивіться, ставите одну термоусадку, щоб збільшити товщину, ставите ще зверху одну. На ординарну трубу підійде одна і та ж сама термоусадка. Але є ще варіант ще інакший. Є ще такий варіант: ставити дві трубки. Вони заходять спочатку в цю ординарну, ну, так як в ординарній. Але коли вже ви оплавляєте, то ще раз ту саму ви не зможете засунути, тому треба трішечки більший розмір. І виходить у нас ось такий вихлоп. Ці трубочки точаться, берете шліфувальний папір, трішки потерли пару секунд, і ви можете зробити так, як я, трішечки під кутом її стерти. Можна рівно, кому як подобається. Мені так, я спробував і на косо зробити під кутом, і спробував зробити звичайно. Що та, що та мені сподобалося, взагалі шикарно. І ще дивіться, такий варіант у нас є. Ось є. Берете такий цвяшок, сточуєте. Ну, не сточуєте шапку, або відрізаєте, або сточуєте так само кінчик. І що робимо? Вставляємо туди, всередину. І воно вже така, получається, міні-вихлопна. Далі берете модель І вже тут її пробуєте якось виставляти. Та як з цвяшком, то трохи буде складніше це робити. А з таким кусочком дроту ви можете якось там по-різному її підгнати, щоб воно більш вам гарно виглядало. І ось дивіться, який у нас вихлоп получається. На мою думку, дуже гарно буде виглядати, коли це все гарно підточити і встановити. Так, о, дивіться. Пофарбували і маєте гарний чіткий вихлоп. Можете виставляти і більше, і менше, ну кому вже як подобається. Так. Ось наш здвоєний вихлоп. Також берете, так я поплавляв це. Вставляєте також туди дріт. І ось така воля. Така у нас вихлопна підточена, все як має бути. І все. І встановлюєте. І дивіться, як буде виглядати це все. Плюс в дротику то, що ви можете собі по-різному підгинати. З цвяшком у вас так не вийде, тому що він набагато твердіший. І от можете бачити тут магістраль вихлопну і собі протягнути так дротиком. Або так по мінімуму на цвяшком теж буде підходити менше, якщо ви не хочете тягнути повністю магістраль. Можете взагалі без цвяшка і без дротика встановлювати. Ну, кому більше як сподобається. І все це гарно буде виглядати. Так, зараз десь там у нас є така гумка спеціальна, та як жувачка. Спробуємо якось там прилаштувати нашу вихлопну. Можливо, щось у нас вийде.
Це все дуже легко робиться і за дуже короткий час. І воно набагато краще виглядає, навіть як з такими стержнями від ручки. Воно також гарно виглядає, але так більш такий реалізм через термоусадку будете мати. Робиться все швидко, часу це у вас багато не займе. І будете мати шикарний вид. Так, це у нас ординарна труба. Чудово дивиться теж. Це все, звісно, там сточуєте, щоб вона там гарненько лягла, щоб з бампера, скільки вам потрібно, її було видно. Так, де наша подвійна? Подвійну встановимо. Ось так. Ну, для подвійної тут вже, як бачите, потрібно бампер сточити трішки. Але дивиться все одно дуже-дуже і непогано, як на мою думку. Ще можна ці прутки, ці трубочки попередньо підігріти, щоб був такий ефект хамелеона. І також буде дуже гарно виглядати. І це вже 100% плюс, бо сток — це просто якесь жахіття. А ось такий легонький тюнінг. Декілька хвилин у вас займе зробити вихлоп. Можна прокласти так само, як я вам вже говорив, магістраль таку. Можна зробити тут і банки, і резонатори, і роздвоєння, все, що хочете. Проблем з цим немає. Так. Зараз ще встановимо з іншої сторони, спробуємо встановити ординарний глушник. Як нам все разом буде дивитися. Так. Виставили плюс-мінус. І дивіться, як дивиться гарно. На мою думку, чудово. Що так, що так. Це більш такий стиль. Ординарний більше на RX-7 можна шикарно зробити. Шикарно в таку форму. Це більш така роздвоєна BMW-шна. Можна на що там, на GTR такі ставити, теж роздвоєні вихлопи подвійні. Ну, взагалі шикарно.
Не задорого. І в домашніх умовах все можна зробити там. Буквально, я знаю, хвилин за 15 можна це все зробити. Ну, трохи часу у вас займе те, щоб підточити днище, щоб воно туди ідеально все лягло. Так, ще на якусь модельку спробуємо іншу встановити. Як воно буде дивитися на інших моделях, теж треба подивитися. Є в нас он такий Ford. Зараз ми на ньому спробуємо поставити вихлоп. Тут вихлоп взагалі ніякий. Спробуємо цей встановити якось тут. Тут можна так за колесо його поставити. І дивіться. Шикарно, я вам хочу сказати. Шикарно дивиться. Звісно, підточили, щоб він туди гарненько лягав. І взагалі дивиться взагалі ідеально, як на мою думку. Так, спробуємо ще на якусь модель поставити, що у нас там ще є. Є ось така модель у нас. Спробуємо ще сюди встановити. Як він буде тут дивитися, цей вихлоп. Так, ординарний стан з однієї сторони і подвійний поставимо, спробуємо поставити з іншої сторони. Розмір індивідуальний, так що тут вже треба дивитися самому, як підрізати там трубочку, як підточити, щоб воно все гарненько виглядало. І ось таке. Ну, бачите, це трішки довше, і ми вже далі не можемо заштовхати. Але дивиться гарно. Подвійно взагалі тут ідеально сіло. Такий випуск. Ну, чітко. Взагалі. Ну, я буду пробувати з таким варіантом. Так як на Mitsubishi можна продовжити, встановити собі продовження вихлопної або з металічного такого дротику, або з цвяшка. Кому як. Можна так поставити, воно і так непогано дивиться. Так як тут, то тут не потрібно. А так як на Mitsubishi, то можна щось там таке ще трошки зробити. Бо тут, як бачите, тут цей міст і, ну, буде потім мішати.
І непогано дивиться, я вам хочу сказати. Взагалі. Так що, хто хоче, пробуйте. Навіщо переплачувати там гроші, заказувати якісь з 3D, якщо можна їх зробити самостійно вдома. Можна не заморочитися навіть з цими термоусадками, але хоча воно, як на мою думку, дуже гарно буде виглядати. І просто робиться елементарно, нічого складного немає. Трубка, зверху термоусадку, одну більшу, другу меншу. Все це запальничкою прогріли і вуаля, маєте вихлопну. Як доповнення можете ще далі піти, вставляєте такий кусочок дротика, обточуєте, цвяшка точніше, є і дротик, є і цвяшка. Вставляєте, обточуєте і вже ще будете мати інтересніший вид. Інтересніший вид набагато. О, що з однієї сторони, можна з іншої. Ще цікавіше буде. Можна поставити подвійну. Також буде гарно. А можете взагалі не заморочуватися. Але хоча тут часу багато не займе і будете гарно вигляд мати. Можете не заморочуватися і зразу ставити. Можете зразу ставити від ручки таку серцевину. І також, що, непогано дивиться. Непогано. Саме найбільше час, що вас займе, це проточити під цей стержень. Капнули туди клею і все, вуаля, все готово. Так що, ось таке. Ось такі у нас справи. Ну і що ж, що скажете на рахунок цієї теми? Який з них буде краще виглядати на Mitsubishi, скажіть? Подвійний, ординарний. Та як завжди, де я бачу, там ординарний стоїть, але я спробую поставити подвійний, мені якось так більше воно подобається. Але ви також пишіть, можливо, прислухаюся до вас більше. Що ви скажете на цю тему? Так, ще яка у нас моделька? Ще ось така є у нас моделька. Ну, теж тут треба точити, підточувати, вище їх піднімати, вихлопну. Є ще у нас ось така машинка Audi.
Ну, тут також, тут більше ординарні труби підійдуть. Можна їх сюди по краях поставити. Але мені здається, що розмір трохи не той. Треба розмір підганяти. Хоча підійде, але теж треба її втоплювати більш туди всередину. А ось для Mitsubishi варіант чудовий. Дивиться шикарно. Взагалі. Такий можна поставити на там, що там, на Супру. Можна поставити навіть трішки більший діаметр. Да, там у нас є ще стержень від іншої ручки. Можна такий поставити на Супру і взагалі бомба. На RX-7 можна ставити такий більш зліший, товстіший. А можна ще спробувати засунути сюди іншу трубку, щоб такий був ефект роздвоєння. Ось і таке то у нас відео виходить. Вийшло точніше. Так що пишіть коментарі, ставте лайки. І чи зайшло вам таке відео, чи може чи далі знімати відео на таку тему тюнінгу. Колеса ми вже пробували робити, тюнінгувати, тепер вже вихлопну систему. Можливо, там і далі будуть якісь цікаві відео виходити на такі теми тюнінгу в домашніх умовах з підручних всіх матеріалів, таких, що всім доступні і можна робити самому. Так що чекаю на ваші відгуки. І до скорої зустрічі в новому відео. Все, всім па-па.